Ні. Друзі, оце найбільший. Оце найбільший за сьогодні. Ну і як зазвичай, первим ділом у нас закорм. В даному випадку сьогодні я брав линь, карась, творог. Прикормочка від Інтеркриля. Ви знаєте, прям подобається вона мені тим, що собирає вона не тільки линка, але й карася. Для того, щоб нам поставити більш крупну рибу на корм, брав я сьогодні ще пельчик від Інтеркриля 2-мм. Трішки сюди додав. Ну і крильова мука, друзі, обов'язково. Атрактант не забуваємо додавати ніколи. Брав я сьогодні з собою дві удочки від Flagman, це в мене S-River 6-метровочка і Cast Master 5-метровочка. Ось на такі дві удочки будемо сьогодні ловити. По наживці у нас сьогодні опариш і черв'ячок. Черв'ячка у нас прям дуже-дуже сильно сьогодні мало. Так що в основному будемо використовувати сьогодні з вами опариш. Ох ти! Перший карась. Ох, який він здоровенний, друзі. Який він тільки здоровенний. Ви подивіться, який він. Успокойся, друг, успокойся.
Дивіться, який в руки не поміщається. Оце він. Коротше, змістився я у коряжник, подивіться, який. Сидів у лататті на поплавки. Мелоч так задовбує, невозможно ловити. А це вирішив перебратися в коряжник, думаю, може сазанчик буде. І взяли ось такого дебелячого первого карася. Так що поки що ми на цій коряжці з вами затримаємося по-любому. Доброго ранку, друзі! Вибрались ми сьогодні з вами на таку чудесну річечку, подивіться. Будемо сьогодні пробувати ловити на поплавок і на боковий кивок. На поплавочок я вже постояв там у лататті. Брать не хоче. А це з кивком приплів ось такий, прям, знаєте, жорсткий-жорсткий коряжник. І тут у нас вже проклюнувся карась. Так що, думаю, рибка тут буде однозначно. Кормимося, ждем сазана, карася, лина. <laughs> Коротше, всю рибу ждем, поки що сам карась. Ну, думаю, і сазанчик буде, друзі. Я камеру опускав, то скільки сазана, ти що? От повинен він брати. У нас тут один коряжник, потім далі ще два коряжники. Ну, коротше, будемо плавати по цих коряжниках і пробувати шукати гарну крупну рибу. Так що не переключайтеся, думаю, буде цікаво. І зразу слідуючий. Тільки опустив, дивіться. Ух, і карась. Іди сюди. Це трішки менший. Але все одно дивіться який. Коротше, карасі всі 700 грам. Дивіться, який це довгий, який гарний. Просто шикарний. Не зря я, друзі, переплів у коряжник. Ой, не зря. Подивіться, як тут гарно. Я, кстати, друзі, опускав камеру, то бачив сазанів, і вони там єсть. Зараз ми його прикормимо, і буде він у нас по-любому. Хто це? Ого. Друзі, подивіться, яка плітка. Плітка як весною. <laughs> Дивіться, яка красавиця взяла. Щось поки що Поки що сазанчика немає. Не знаю я чому. Чи він не хоче нашу горошку, чи що він не хоче, але він тут крутиться. Є у мене, друзі, горошок. Ось я дома варив. І щоб дріб'язок не об'їдав, надіваю ось отак горошинку, бачите? І ось на горошинку у нас бере карась. Ох і карасі! Ого! Ох і карасюки, друзі. Щас зійде, за самий краєчок держиться. Дивіться, який. Вони в руки не поміщаються, ці карасі, дивіться. Ух, друзі, давно я не ловив таких мамонтів. Ви подивіться на цих карасів. Оце такий вже докілушний, я думаю. Дивіться, який красенюк. Ох, друзі, кайф. Не зря я брав з собою боковий кивок. Я так і думав, що в лататті можуть не бути, а от коряжник завжди приносить, тим більше річка обміліла, дивіться, майже нема води. І вся рибка в нас збилась в коряжнику. Клас. Ох, ох і карасі, друзі, я не можу. Дивіться, який. Ух, я думав, це вже сазанчик узяв. Так потіг гарно. Іди сюди. Ух. Цей кабасик мені в руки не поміститься. Дивіться, який. Ого. Тихо, тихо, друг. Тихо, тихо, як тебе взяти? Дивіться. Оце карасі, ви подивіться на них просто. Це щось, друзі, нереальне. Як я давно мріяв половити таких гарних, прекрасних карасів. Ще якби сазан попався, вообще була б жирна рибалка. Я просто не можу нарадуватися. Дивіться, який. Просто красень. Жир, просто жир, друзі. В коряжничку стоїш, тихенько прив'язався. Одна удочка з кивочком. Кстати, це в мене Extreme Carp Bolo від Flagman. Моя удочка для бокового кивка. Ну, ви вже в курсі, я нею майже постійно ловлю. І ось такий гарний, прекрасний карась взяв.
Та йди ж ти сюди. Це такий невеличкий карасик. Ну, ви знаєте, цього вже довгенько чекав. Ну як невеличкий? Карась просто отлічний. Ну, проти тих трішки, трішки не доріс він до тих. Але все одно, дивіться, який гарний прекрасний карась. Я зараз тут ще планую півгодинки постояти, а потім попливу, там ще один коряжник є. Я його теж закормив і хочу попробувати ще на тому коряжнику. Може, там сазанчик відізветься, але хоча й він і тут є, але брати не хоче. Друзі, не знаю, чи вам видно. Думаю, що погано буде видно. Тільки що ось прям під лодку, дивіться, опустив. І тут у нас тільки що два сазани плавали. Вон дивіться який. Бачили? А от ще один. А воно ще один, дивіться. Та тут його просто. Він у мене прям під лодкою, друзі. Може, не знаю, може нам цей перебазіруватися ближче до берега, не знаю. Ну я ж кажу, тут сазана. Просто тьма. Ну як не тьма, але присутній. Бачили, тільки ось тут, дивіться який. І це хороший сазан, це такий десь двушка, дивіться який. О, хорош. Блін, капець. А брать, бачите, не хоче. Ну нічого, ми зараз, може, якось переставимо лодочку та станемо якось в іншому місці. Виплив, друзі, на бережок, трішки перекусить. Бо вже, знаєте, аж ножки заболіли. У човні. У мене тут м'яско, вчора на мангалі жарив з кислим огірочком. Коротше, рибка трішки прокльовує. Сазана поки що не взяли. Але я там в одному місці теж його насвітив. Зараз ми трішки переставимося, попробуємо там його спіймати. Зараз перекусимо, поп'ємо чайку і, думаю, друзі, все буде. А, як хорошо, і ви знаєте, сьогодні сонечка немає, прям не жарко, ну прям дуже комфортно рибачить. Так що не переключайтеся. Зараз підобідаємо, і ви підобідайте. І попливемо продовжувати далі.
Ох! Та йо-моє, друзі. Переставився тільки. Думаю, оце щас тут сазан буде. Це там, де я світив. Помните, де я човном стояв? І тут карась, ви бачите? Ах, ну все одно. Карась теж риба. Оце я отам човном стояв якраз і світив ото камеру, як вам показував. Там же сазана, ви бачили, скільки було? Море. Не туша, а море. І все одно туди опустив. Ах ти! Я взагалі думав, що я не опущу, бо там такий коряжник страшний. Думав, щас тільки опущу і зацеп, але ні, бачите, карася видрали. Ось такого прекрасного. Ну, теж риба. Відправимо його в садок. Та йо-моє! Дивіться, який дядько. Ого! Друзі, я думав, уже сазан. А я його з коряг видирав просто. Тут, звісно, рибу. Дивіться, як брать комфортно з цієї точки. Це карась кіло, друзі. Дивіться, який. Успокойся трішки. Дивіться. Ого! Ну не кіло. Ну, грам 900 чи 800. <laughs> Ох, красавець. Оце рибалка, друзі. Як я давно мріяв про ці коряжники, аби ви тільки знали. Зараз я ось візьму ваги і зважу вам його. Зараз я десь тут положу. І зараз знайдемо ваги. І ми його зважимо з вами. Друзі, 700, 750. Ну, трішки збрехав я там на 100 грам, ну все одно, друзі, ну це ж карась, ну согласіться. Такого карася половить на удочку — це просто щось нереальне. Подивіться, який бутузик. Кайфок. Друзі, один більший другого карасі. Дивіться, який смаколик іде. Як він гарно підняв наш кивочок.
Ах. Ну нічого, з такими карасями, як кажуть, правильно? І сазани не потрібні. Дивіться який. Просто здоровенний монстр. Да. Коротше, рибалочка сьогодні у нас з вами получилася прям дуже ульотніша. Ну, у нас ще година є часу. Може, ще ж нам повезе і ми дочекаємося того рижого проказника, який не хоче в нас клювати. Але ж він тут є, ви самі бачили. І я бачив. Ну нічого, поки що я і карасям таким радий. <laughs> Клас, друзі. Ні. Друзі, оце найбільший. Оце найбільший за сьогодні. Оце вже точно. Ох ти, куди ти завів, друг? Оце вже кіло. А ні, може такий, як і той, 750, та ні, більший. Більший по-любому. Подивіться на нього. Ого! <laughs> Я не можу його в руки взяти. Ви подивіться на цього карася. Друзі, це просто щось нереальне. Оце риболовля в нас вийшла. Я просто варений. Круто, оце круто, да, друзі. Риболовля в нас, звісно, класна. Як я мріяв про ці коряжники і про цю класну, приємну рибу. З весни, друзі, з весни не ловив отаких прекрасних, гарних карасів. І тут уже водичка впала. Я думав, уже риба звідси зовсім звалила вниз по течії. Але, як бачите, по корягах пооставалась ось така прекрасна, гарна риба. Так, ну що, подивимось на наш уловчик. О, тихо, тихо, друзі. Ідіть в сумочку. Ну що, друзі, непогано. В районі 10 карасів нам з вами удалося піймати. Прям шикарний результат. Як дивіться, в сумочку в мою прозору лягло, як все гарно. Ось він, друзі, наш уловистий коряжник. Покидаємо ми його. Коротше, ви знаєте, я й не очікував, що попаду на кльов таких здоровенних карасів, якщо чесно. Я думав, приїду на поплавки, посижу в лататті, щось половимо, щоб хоч щось клювало. Бо тут вода впала, кажуть люди, що риба не ловиться. Думаю, виїду, попробую.
І не зря я приїхав, і не зря я провірив цей коряжник. Друзі, в коряжнику в такий час, а це ближче до осені, конець літа, ближче до осені, якщо падає водичка, завжди збивається риба. І як бачили, непогані карасі. Жалко, звісно, що ми не піймали сазана. Ну, я думаю, у нас все попереду. Ще в нас ціла осінь, все, все дужче почне холодати, і сазан весь почне збиватися по коряжникам. Так що, думаю, далі рибалки будуть ще цікавіше. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.